Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нові акції в мережі магазинів АТБ з 7 лютого по 13 включно. Туалетний папір Зева Делюкс 4 рулони, трьохшаровий, 70 гривень. Також є з ароматом персика. Ватні палички від своєї лінії 25 гривень 200 штук. Рушнички паперові 2 рулони, двошарові 28,50. Вологі серветки 30 гривень і 80 копійок із клапаном 72 штуки. Акція для власників картки АТБ 25 гривень і 80 копійок дитячі вологі серветки з клапаном 120 штук. Для всіх інших ціна 45 гривень і 40 копійок. Акційна ціна на зубну пасту Colgate Max Clean 50 гривень за 75 мл. Max White 77 гривень і 50 копійок, також 75 мл. Блендамед 75 мл, дві упаковки коштує 71 гривню за набір. Зубна паста Aquafresh 47 гривень і 80 копійок. Зубна паста Саніно 20 гривень і 30 копійок. 50 мл. 31 гривню коштує зубна паста 90 мл. Зубна паста Parodontax 49 гривень 50 мл. Копійочки заокруглюю в більшу сторону. Зубна паста Colgate Total 63 гривні. Акційні ціни на Нівея засоби для догляду за тілом. Гель для душу Nivea Men 80 гривень. Рідке мило Тео 45 гривень і 70 копійок. Крем-мило онлайн 500 мл 56 гривень і 70 копійок. Сатін рідке мило дитяче 32 гривні за 250 мл. Тверде мило Тео 20 гривень і 50 копійок. Тіамо крем мило 22 гривні 50 копійок. Факс мило 5 штук в упаковці 47,60. Ось тут весь асортимент, це є акція до Дня закоханих. Гель для душу Нівея 250 мл 54 гривні 50 копійок. Гель для душу 500 мл 100 гривень.
Спрей Rexona 109 гривень. Дезодорант Nivea Men спрей 102 гривні. Бальзам після гоління 140 гривень для чутливої шкіри. Гель для гоління Nivea. Два варіанти в асортименті 110 гривень. Стійки дезодоранти від Old Spice 85 гривень. Арко спрей 107 гривень. Роликовий Nivea дезодорант Silver 81 гривню. Nivea роликові 73 гривні. Жіночі аромати 46 гривень. Nivea спрей жіночий 94 гривні. Dove 93,70. Rexona 97,70. Від Nivea роликові дезодоранти 64 гривні. Жіночі аромати. Аркомен крем для гоління 43 гривні. Пінка для гоління Арко 72 гривні і 40 копійок. Гель від Арко 106,60. Пергаментний папір 5 метрів 17,70. Міцелярна вода Елен 55 гривень 80 копійок. Крем для рук 190 мл з дозатором 44,60. Від Beauty Derm крем 26,50 75 мл. BB або CC крем 73 гривні 30 копійок. Ультрасофт крем 57,60. Шампунь Шаума Мен 76 гривень. Кліамен 144 гривні і 70 копійок. Об'єм 400 мл. Шаума 59 гривень, жіночі варіанти. Також 400 мл. Губки кухонні від своєї лінії 6 штук 21 гривня 60 копійок. Подарунковий набір, гель для душу та лосьйон для тіла. Бувають і інших ароматів. Ціна 126 гривень. За два продукти 500 та 250 мл.
Засоби Wash and Free, міцні знижки для власників картки АТБ. Лише з карткою діє акція 22 гривні і 80 копійок. Об'єм 500 мл. Без картки ціна 37 гривень. Засіб для прочищання труб 49 гривень 1 літр. Губки з целюлози 3 штуки 32 гривні і 30 копійок від своєї лінії. Онікс антигель 1 літр 66,50. 74 гривні і 70 копійок коштує гель Дак. Доместос 1 літр 106 гривень 80 копійок. Підвіски для унітазу від Розумний вибір 16,30. 33,60 засіб для унітазу. Бреф 52 гривні 60 копійок. Засіб для миття посуду Грюнвальд 30 гривень 40 копійок за 800 мл. Фейрі 50 гривень 450 мл. Сідолюкс 68 гривень. Засіб антижир. Онікс. Засіб рідкий білизна 26,40. Порошок Гала кілограм 800 157 гривень. Порошок для дитячих речей Тео Бейбі 221 гривня і 50 копійок за 2 кг і 250 грамів. Грюнвальд порошок 4 кг 197,40. Маестро мило проти плям 15,50. Clean and White від Дуру 41 гривню 2 штуки. Пакети для сміття із затяжками від своєї лінії 21 гривня 70 копійок. Капсули Savex 17 штук для кольорових речей 168 гривень 30 копійок. Капсули Старт 12 штук 82 гривні двохкамерні. Порошок Savex кілограм і 200 грамів 100 гривень. Акція для власників картки АТБ 2 кг 800 грамів порошок коштує 143 гривні, без картки 231 гривню. Clean and White.
Гель для прання також для власників картки АТБ. Сатін 3 кг 500 грамів 84 гривні. Без картки ціна 135 гривень. Гель для прання Pave Deluxe Wash and Free. Тут є 2 кг і ціна 76 гривень. Гель для прання Wash and Free 77 гривень. 3 кг і 900 грамів, ціна 193,60. Такий гель для прання, тут об'єм 1,5 літри. Ціна 94,60. Універсальний або для кольорових речей. Кондиціонер 131 гривню і 40 копійок. Міцні знижки на прокладки Libresse для власників картки АТБ. Для критичних днів 23 гривні, звичайна ціна для всіх 37 гривень. Щоденні 50 штук 42 гривні 50 копійок. Це з карткою АТБ. Прокладки Bella 24,50 20 штук. Олвейси 66 гривень, великі упаковки. 12, 14 та 16 штук. Белла 56 гривень 16 штук. Сені 15 штук 80 гривень 80 копійок. Підгузки трусики Міні-Бі 189 гривень. В упаковці 25 або 28 штук, залежно від розміру. Підгузки Міні-Бі 275 гривень, 40 та 44 штуки. П'ятірка та четвірка. Хагіс Екстра Кеа 449,50. Підгузки трусики від Хагіс 400 гривень. П'ятірка 34 штуки. Четвірка 36 штук. Пелюшки від своєї лінії 10 штук, розмір 60 на 60, 57 60. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Підтримуйте канал вподобайкою та до зустрічі у нових відео.